Україна переможе. Вона була наша і буде наша. Ми нікому не віддамо. Вона обов'язково переможе.
Там на тій стороні вже москалі.
Ну, я маю сказати, хто вам ще скаже.
Усім вітання, друзі. Ми знову на лінії фронту на Херсонщині, де йдуть запеклі бої наших військових з рашистами. Фактично, друзі, там, де я тільки що був, то лінія так би розмежування, і через нас прострілювали москалі, тобто через нас пролітало, і то, що наші хлопці так само стріляли. Ось такі то речі. Це Дудчани. Поки що ще не вибили кацапів. Вони дуже сильно окопалися. Просто позаливалися в бетон на висотках. Такі маленькі, такі. Такі маленькі, такі. Такий песик.
Да. А Ганя як?
Класно. Що ти маленький?
Дрон над нами.
Дрон над нами.
Слава Богу.
Слава Богу.
Тетя Ганечка. Я Андрій, Олін син.
Дай Боже.
Ой, Боже, Мішку прострілило.
Як у вас справи?
Я знаю, він в Воронцовці.
Що, як ви тут?
А то як то так сиджу, плачу, хочу йти бетон тягнути, до Ніни корову поїти, бо що воду хоче.
Тетя Анечка.
Так жива бабця, бачите, вона постійно читає. Читає Біблію, співає пісні.
Читаю Біблію, все читаю про Бога.
Ось. А буквально метрах 600 звідси вже стоять русські. Ну вам не страшно?
Це страшно. Сама лежу і в хаті боюся, вдари ночі, а я трясуся, отак молюся, молю, молю. Кажу: "Господи, охорони мене, Господи", і так молюся, і Божу матір прошу, за сина просила, і так його вдарило в руку, до землі, в ліву руку.
Бога треба просити.
Зараз принесли бабушці продукти, трошки хліба.
Ось ми вам принесли тут і хліба.
Тут хтось загинув чи ні?
Ні, ні, ні. Тут, бачите, оця ж, я хочу вам показати цю вирву, де вдарило в школу.
Так воюють москалі, вони постійно б'ють по садочкам, по школам, подивіться.
Ось, бачите?
Ось, школа
А тут хтось був взагалі чи ні? Військові були?
не, ми не в курсі. Ні, у школі? Ні, в школі не було нікого. Ото у це время в школі нікого не було. І взагалі у нас у школі військових ніколи не було. Це просто цілили прямо в школу.
Отак, друзі, по цільовому руйнують школи, садочки, інститути українців. Ось така картина, друзі.
Зараз
Друзі, у таких місцях працюють снайпери. Мені москалі там писали на каналі, чи мене ще снайпер не обрав. Знаєте, тут снайпери вбивають простих мирних людей. Ну розкажіть, як це було.
ну, їхав чоловік на ну, такий мотоцикл «Мураха», чи як воно називається. Поцілили в нього, та й все. 2 дні його шукали. Тоді знайшли, перенесли, оділи через трасу оділи білі пов'язки хлопці, перенесли його та й поховали. А там уже лишилося то все його. Мотоцикл ніхто не забирав. Ну, ховають на старому кладбищі людей у нас, бо на нове не можу туди заїхати. З батюшку все нормально, процесія проходить. Так. Ну, з рідними, без посторонніх людей, щоб скупчення не було. Та й все. Проводять людей у послідній путь.
Та, отак, друзі, навіть деколи поховати нормально не можуть, не дають ці постріли. Отак ховають людей на територіях, де йдуть бойові дії, де йде війна. Як у вас справи?
Ой, погано, хлопці.
А ну йдемо, йдемо, зайдемо.
Зніми оце туди.
Ідемте, ідемте.
Ви були в час прильоту тут?
Да, ось.
Коли це сталося?
Десь 5:30 вечора.
Ой.
Ми якраз ось ідемте покажемо, де ми були.
Пів шостого вечора.
Де ми були якраз. Ідемо, Пашенька, йдемо, маленька, їж, їж.
Їж, їж. Смачного.
Звісно, не лякайтеся, що тут тепер таке вже.
Та нічого, нічого.
Ось о, діти були тут, а я ось тут голову запхнула сюди, діти туди. Оце тут таке случилося. О, так що ми, я не знаю, це друге нам життя Бог дав, другий день народження, друге. О, там як бахнуло, зразу перший раз бахнуло, тільки шибка трісь, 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 трісь.
Да, і огнище таке, огнище.
І огонь страшне.
І ми бігом тікать. Тут друга, третя.
Да, а третя я раз як дала ракета.
Да, як дала третя.
Все, ми вже тоді диму, повно диму.
Повно диму.
Це отут попало, так?
Да.
Да?
Ми вже, да, ми вже єлі вийшли, Руся кричить: "Ма, куди ти?" А я виходжу, мені погано стало.
О.
Ось так влучило прямо в житловий будинок, друзі.
Да, а тепер йдемте туди, там страшне.
Де жили мама, дочка і бабця, да? А ти була тут, так?
Мама, да, вона
Ну, да,
А ну
теж
була, була.
розкажи, як твої відчуття, що ж?
Була. Розкажи, що ти перенесла.
Був страх.
І страх, дитиночка моя.
вже прощала.
Я вже прощалася з життям.
Ой, що вже капець, повний капець. О, тут уже все.
Це тут був який прильот?
У той же ж вечір, у той же ж усе вечір. Усе в той вечір случилося. О, оце. Оце сюди, оце все. Тут. Ой. Тут ось.
Зараз привезли людям буржуйку. Та сім'я, де дитина, де були прильоти. Ось такі маленькі буржуйки, друзі. І вони допомагають зігрітися людям. Добрий день.
Ой, де будемо хоч грітися?
Хоч помиємося в теплі.
Господи, хоч помийся.
Але там треба буде виводити коліно, то вже
Може, десь у когось знайдете?
когось попросити.
А ми у свата попросимо. Я чоловіка тільки.
Друзі, щиро дякую всім підписникам каналу Україна Переможе, що ви допомагаєте, що ви донатите навіть, знаєте, ті 50 гривень, 100 гривень, які ви жертвуєте, вони впливають на нашу перемогу і впливають на те, щоб людям довести навіть ті самі буржуйки і провізію сюди. Дякую вам.
Ну та як живемо, як під бомбами. Ну, латаємося, спасаємо один одного. Люди, слава Богу, один друга не відказуються. Де біда, біжимо, помагаємо, ставимо. Ось свою трохи заліпили. Тоже хлопці, дякую, помогли. Важко, ну а що робити? Ждемо перемоги, коли вже вона прийде.
Да. Да.
О, оце кріпимось, кріпимось.
Кріпимося.
Тікати з рідного села це не годиться, тому що і скотина, і хазяйство, та й земля тут наша.
Так, да.
Ми родилися тут, в школу цю ходили, батьки наші її строїли.
Стіночки оці.
Так що ми вирішили, що буде, то й буде.
Що буде вже з нами? Може,
Думаю, видержимо.
Підписуйтесь на канал Україна переможе, щоб побачити правду про війну.